Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Була сьогодні одна. Прийшла, каже, зуб болить. Ти мене чуєш? Потім вона сідає у крісло, відкриває рота.
Довго я сидітиму тут?
Гаразд, потім все розповім. Не хвилюйтесь, це займе зовсім небагато часу.
Буде не дуже боляче, ось побачите.
Відкрийте рота. Вибачте, обідня перерва.
Спочатку по телефону розмовляє, потім обідня перерва. Що за неподобство? Та не нервуйте ви так, все буде добре. Я поспішаю, скільки його ще чекати?
Як болить, швидше б вже. Ви куди зібралися в чергу?
Я так боюся, каже, це так боляче, що, можливо, щелепу знести.
Може, не треба, ходімо додому, мені тут не подобається.
Ось ой.
Чого ти така нервова? Ми тут не до чого.
А, бачили, вже два вирвали, тепер ще й третій на черзі.
Було дуже боляче. Ми вперше такі жахи розповідають.
Йдуть, йдуть, поїсти не дають.
Клієнтка просить книгу скарг.
Навіщо ті всі істерики? Зараз поїм і повернусь.
Може, я замість тебе попрацюю, у мене вийде.
Хто? Та ти ж лише стажер.
Я зможу, не хвилюйся.
Тобі зарано, краще дивись за мною та вчися.
І другий теж пішов. Мені що, самій собі ж пломбу ставити?
Ти що, серйозно? Я ж кричати буду.
А я взагалі можу свідомість втратити.
Ви що, всі до мене?
Так, по запису. Хоча, може, прийдемо в інший день.
Нам, мабуть, здалося, і зуби у нас вже не болять.
Сидіти.
Хто перший?
Я що, не бачите?
Так, так, подивимося.
Тільки обережніше, інакше я буду кричати.
Ти бачив ще одну.
Покажи, як ти вмієш кричати.
Чула? Що вони з нею роблять? Я боюся.
Правду вона казала. Це що, з нами таке саме буде?
Вже година минула, їх досі немає. Тут є хтось? Обідня перерва вже давно закінчилася.
І там теж крики. Мені страшно, даремно ми сюди прийшли.
Я б давно втекла, але зуб так болить.
І ця теж кричить, іди розберись.
Я зараз.
Ну нарешті, мені пломбу ставити будуть чи як?
Звісно, сідайте у крісло.
Справа серйозна, треба подумати.
Що тут думати? Рви, та й все.
Ні, тільки не мене, я передумала.
У мене зуб сам випаде.
Мені хтось зуб виривати буде.
Ти справжній майстер, так швидко з усім впорався, дякую.
Ніякого болю. Як це так сталося? Респект.
Не зрозумів, ти що, сам все зробив?
Я ж казав, я вже все вмію.
Ой, зуб болить, ну треба ж.
Заходь.
Цей лікар начебто досвідчений, бачила?
До нього і підемо, він точно все зробить без болю.